Всім доброго дня! Сьогодні розглянемо з вами таку, здається, просту, але, можливо, для декого складну тему. Це правила радіообміну, які використовуються у Збройних силах України під час виконання ними бойових завдань. Для початку розглянемо на прикладі радіостанції Motorola DP4820 Motorola, яка найчастіше використовується у командній ланці, тому що там є екран і так трохи зручніше. Для початку роботи ми вмикаємо ось цим тумблером, який є відповідно ще й регулюванням гучності самої Motorola. Ви могли, зараз я ще раз вимкну її і увімкну, щоб ви почули звук увімкнення самої Motorola. Зараз буде звук. Ось звук, ось наша радіостанція вже ввімкнулася. Відповідно, на DP4420 екрана немає, тому ви можете орієнтуватися по вімкненню за допомогою самого звуку. Для того, щоб нам почати з вами радіообмін, саме головне – це визначитися, на якому каналі ми з вами будемо працювати. Канал вкаже вам ваш радист, який буде прошивати вам радіостанцію. Для загального розвитку канал регулюється ось оцим от тумблером. Тут у нас є відповідні такі от позначки на радіостанції, і ви будете регулювати. Але в загальному радист завжди вам встановить той канал, на якому вам потрібно працювати. Так само ось кнопка регулювання гучності, так само це кнопка включення-виключення радіостанції. Для початку встановлення зв'язку нам потрібно нажати на ось цю ось тангенту. Великою помилкою багатьох користувачів радіостанції Motorola та й в загальному всіх радіостанцій є своєчасне нажимання цієї тангенти, і відразу особа починає говорити в радіостанцію. Це неправильно, тому що як мінімум початкова фраза вашого мовлення втрачається. Відповідно, для того, щоб було чітко і ясно з самого початку розмови, зрозуміло, що ви хочете сказати, вам для початку потрібно нажати на ось цю тангенту, витримати паузу десь приблизно в 2 секунди і потім лише починати радіообмін з абонентом, з яким ви хочете його встановити. Це такі самі прості правила, які будуть корисними для піхоти, тому що більшість підрозділів зв'язку знає, як користуватися радіостанціями. В піхоті це трохи складніше. Зараз ми з вами розглянемо один з перших і найпростіших варіантів радіообміну – це між двома радіостанціями. Схематично я відобразив дві радіостанції, які знаходяться в одній і тій самій мережі під позивними Дуплет 23 зліва та Хорол 15 справа. Правила радіообміну відображаються у нас зверху. А саме, позивний радіостанції, яка викликається, це на даному випадку у нас буде Хорол 15. Ми будемо називати два рази. Потім слово, в нашому випадку я один раз. Позивний радіостанції, яка викликає, теж один раз, це в нашому випадку Дуплет 23. І закінчувати передачу словом прийом. Виглядає це приблизно ось так. Хорол 15, Хорол 15, я, дуплет 23, прийом. Відповідно, Хорол 15 має для нас відповісти в такому самому порядку, як і його викликали. Радіостанція, яку викликають, вони будуть назвати два рази, це буде дуплет 23. І так само слово радіостанція, яка викликає, та закінчення передачі слова прийом по одному разу. Відповідно, це буде виглядати так. Дуплет 23, дуплет 23, я, Хорол 15, прийом. Цим самим радіостанції обмінюються голосовим та слуховим зв'язком, бачать, що сигнал проходить нормально і розуміють для себе, що вони можуть використовувати далі ці дві радіостанції для проведення радіообміну одна між одною. Існує певний порядок перевірки проходження слухового сигналу між радіостанціями, який буде виглядати приблизно так. Хорол 15, Хорол 15, я дуплет 23, як чуєте та розбираєте мене, прийом. На що Хорол 15 повинен відповісти? Дуплет 23, дуплет 23, я Хорол 15, чую та розбираю вас добре, знаходжуся на черговому прийомі, прийом. На що дуплет 23 обов'язково має відповісти? Прийнято, прийом. Цим самим радіостанції розуміють, яка чіткість звуку та якість проходження звукового сигналу між радіостанціями. Іншим варіантом порядку радіообміну у нас буде виклик декількох радіостанцій. Розглядати ми будемо його з двох випадків. Перший – це індивідуальним позивним або так званим циркулярним позивним. Циркулярний позивний, в нашому випадку це буде Марс 32, створюється для того, щоб кожного разу під час радіообміну не називати кожен позивний радіостанції, який викликається. Циркулярний позивний є загальним для всіх користувачів даної радіомережі, і коли він звучить у радіоефірі, то всі користувачі даної радіомережі повинні бути максимально зосереджені та приймати цей сигнал, що передає головна радіостанція. Як це все правильно звучить? Для індивідуального позивним, коли буде звучати так: Хорол 15, Май 12, Туман 57, Хорол 15, Май 12, Туман 57, я, дуплет 23, прийом. Відповідно, з даним звуковим повідомленням ми даємо зрозуміти, що ми викликаємо зараз Хорола 15, Май 12, Туман 57. Радіостанції повинні відповісти нам в такому самому порядку, як ми їх викликали. Відповідності буде звучати так: дуплет 23, дуплет 23, я Хорол 15, прийом. Дуплет 23, дуплет 23, я Май 12, прийом.
Дуплет 23, дуплет 23, я Туман 57, прийом. Відповідно, в якій почерговості ми викликали радіостанції, в такій самій черговості вони повинні для нас відповідати. Якщо під час радіообміну якась з радіостанцій не відповідає, потрібно вичекати до 3 хвилин і відповісти згідно почерговості. Наприклад, якщо дуплет 23 викликав Хорола 15, Май 12, Туман 57, Хорол 15 доповів про прийом сигналу, після нього має відповідати Май 12. Якщо Май 12 протягом 1,5, 2, 3 хвилини не відповідає, відповідно має відповісти Туман 57 про проходження сигналу. Або ж дуплет 23, як головна станція, може викликати після Хорола 15 Туман 57, зрозумівши, що Май 12 не відповідає. Другим варіантом буде циркулярний позивний, відповідно, який буде головний для всіх користувачів даної радіомережі. Розглянемо радіообмін, передача сигналів бойового управління. Сигнали передаються без попереднього виклику кореспондента і отримання згоди на прийом у такому порядку. Циркулярний позивний два рази, сигнал два рази. Через 10 секунд передача повторюється і в кінці передається прийом. Все це буде звучати приблизно так. Циркулярний позивний у нас залишається так само: Марс 32, Марс 32. Самим сигналом бойового управління буде сигнал 12345, безпровідний 102. Звучати це буде приблизно так. Марс 32, Марс 32, 12345, безпровідний 102, 12345, безпровідний 102. Вичікуємо паузу в 10 секунд і так само повторюємо сигнал. Марс 32, Марс 32, 12345, безпровідний 102, 12345, безпровідний 102, прийом. Цим сигналом ми даємо зрозуміти, що для підрозділів, які знаходяться в одній радіомережі, циркулярним Марс 32 було позначено, що сигнал стосується усіх підрозділів, які знаходяться в радіомережі, яку ми використовуємо. Відповідно, сигнал, який ми позначили 12345 безпровідний 102, це сигнал є сигналом елементів бойового управління, який буде розписаний у ваших командирів підрозділів і буде означати відповідну дію кожного з підрозділів. Сигналами можуть бути початок руху, початок висування резервів, вихід підрозділів на бойові позиції, початок здійснення маршу або інші, відповідно, дії, які ваш підрозділ буде виконувати. Для того, щоб підтвердити Прийом сигналу. Кожен з абонентів, так як і в попередніх темах, повинні, згідно того, як вони записані в таблиці радіоданих, відповідати. Відповідь буде звучати приблизно так. Хорол 15, Хорол 15, 12345, безпровідний 102, прийом. Це означає, що Хорол 15 отримав наш сигнал бойового управління під назвою 12345, безпровідний 102. І кожна радіостанція, яка задіюється в даній радіомережі, повинна так само відповідати на сигнал бойового управління.